Вітаю! Канада та союзники засудили криваве придушення протестів в Ірані. Смерть пацієнта після сутички з охороною в лікарні Саскатуна. Понад 2 мільйони тимчасових мешканців можуть втратити статус в Канаді. Дефіцит солі змінює плани зимового прибирання в Онтаріо. Greenpeace вимагає більшої прозорості від найбільшої лісопаперової компанії Канади. І канадець, який війшов в історію Олімпіади зі штучним льодом для ковзанярів. Це Gospodinov. З вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини Канади станом на ранок ми з вами зараз обговоримо. Щоранку на UCAN Radio виходять новини, свіжий випуск українською мовою. Ми його слухаємо, сподіваємося, що ви також не пропускаєте. Ну а потім разом з вами в рамках цього суб'єктивного, сатиричного, політичного, економічного огляду розбираємося, що відбувається в Канаді. Ну, і звісно, перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник, будь ласка, на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати Українське радіо Канади в такому буремному канадському Ютубі. Отож, починаємо. Про що говоримо сьогодні? Перша новина. Канада та союзники засудили криваве придушення протестів в Ірані. Що там відбувається, розказала Юлія Старанка. Слухаємо і повертаємося обговорити.
Канада.
Канада та союзники засудили криваве придушення протестів в Ірані. Канада разом з Євросоюзом та Австралією засудили дії іранської влади проти учасників протестів через економічну кризу. У спільній заяві йдеться, що за офіційними даними силовики вбили щонайменше 40 людей, однак правозахисники заявляють про сотні загиблих і тисячі затриманих. Прем'єр-міністр Марк Карні назвав події вкрай тривожними та закликав Тегеран поважати свободу слова і мирних зібрань. Оттава нагадує, що вже розірвала дипломатичні відносини з Іраном і вважає режим відповідальним за системні порушення прав людини.
Все, тепер режим в Ірані точно гаплик, бо найпотужніші зі зброї на світі глибоко стурбованість увійшли в чат. Офіційно 40 загиблих, правозахисники говорять про сотні. Насправді в Ірані коїться зараз жах. Хамені пакує чемодани до Ростова. Мені здається, що в Путіна на руках скоро буде взагалі якийсь full house диктаторів. Янукович, Асад, Хамені, ще пара геополітичних шестірок і все, комбінація зібрана. Якщо серйозно, світовий розклад на столі все більше йде до того, що хтось з гравців піде в all-in. Таке моє суб'єктивне враження. І це лякає. Схоже, що блеф Путіна розкрито, і Трамп робить покерним язиком рейс за рейзом. Багато хто вже спасував, залишилося Росії лише скинути свої карти.
Була б дуже цікава партія, за якою цікаво спостерігати, якщо б не єдине але, гинуть люди, тисячі, сотні тисяч людей вже загинули, життя як фішки, це неприпустима історія, але, на жаль, ми є свідками, учасниками цієї історії. Сподіваємося, що Іран скоро звільниться, Росія від того стане ще слабкішою, і це стане черговою зруйнованою цеглиною імперії зла. Ну а ми їдемо далі. З Ірану до Саскатуну. Отакий переліт. Це там пацієнт помер в лікарні після сутички з охороною. Це щось нове. До цього люди помирали в черзі, тепер аж отак. Давайте послухаємо, повернемося обговорити.
Смерть пацієнта після сутички з охороною в лікарні Саскатуна. У лікарні Royal University Hospital помер 36-річний пацієнт, який понад тиждень перебував у закладі та проходив хіміотерапію. За даними поліції, охорону викликали після повідомлення про нібито наявність вогнепальної зброї у палаті. Під час втручання охорони сталася фізична сутичка, після якої чоловік знепритомнів і згодом помер. Родина заперечує наявність зброї та вимагає повного розслідування обставин інциденту. Нагадаємо, це не перший резонансний випадок у лікарнях за останній час. Нещодавно пацієнт помер у відділенні, так і не дочекавшись медичної допомоги. Той інцидент спричинив хвилю критики через перевантаженість системи охорони здоров'я та дії персоналу.
Зброю не знайшли. Пацієнт помер. Хто винен? Людина проходила хіміотерапію. Її стан був послаблений. Чи є протокол, який дозволяє охороні застосовувати силу проти пацієнтів будь-яких, особливо тих, хто на хіміотерапії? Давайте розглянемо цю ситуацію з двох боків. Перший – зброя була. Тоді загроза її застосування наче має надавати право охороні застосовувати силу. Але охорона і поліція – то ж різні речі. Чи в лікарнях є додаткові повноваження в охорони? Хто знає, дайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Дуже важливо, дуже, дуже цікаве питання. Другий, наприклад, варіант, що зброї не було. Тоді провина точно на охоронцеві, який застосував силу, чи на людях, які подали фейковий сигнал. Теж складно. Ну, єдине, що можемо сказати от наразі, що, ну, друзі, ми співчуваємо втраті і сподіваємося на відкриті слухання стосовно цієї справи, щоб зрозуміти краще, як нам діяти в майбутньому, якщо хтось з нас опиниться свідком чи, не дай Боже, учасником ситуації, яка схожа на цю. Ну, а ми будемо рухатися, напевно, що далі. Тепер до депортацій. Понад 2 мільйони просрочених дозволів на роботу. Що з цим буде? Що з цим буде робити уряд, напевно, так правильніше задати питання. Зараз послухаємо, але перед тим нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під ним. Ми не маємо жодного державного фонду чи іншого фінансування. Тож ваша підтримка, вона реально визначає нашу діяльність і допомагає виходу відео на цьому каналі, а також щоденній безперервній роботі UCAN Radio, а також нашому розвитку. Адже ви знаєте, що ми почали відкривати радіостанції в кожному з великих міст Канади. Отож, близько 2 мільйонів дозволів на роботу закінчуються, чи вже закінчилися. Що буде, давайте послухаємо.
Понад 2 мільйони тимчасових мешканців можуть втратити статус у Канаді. У 2026 році дозволи на перебування закінчуються або вже закінчилися у понад 2 мільйонів тимчасових мешканців Канади, свідчать дані IRCC. За інформацією CBC News, кількість доступних місць для постійного проживання значно менша, ніж число тих, хто подає заявки. І експерти попереджають, автоматичного виїзду з країни не буде. Юристи та імміграційні консультанти прогнозують зростання кількості людей без статусу та називають ситуацію болісною як для іммігрантів, так і для держави, яка має обмежені ресурси для контролю і депортації.
Нещодавно ми казали, що за квартал за останній через міграційне обмеження і повні і нові правила кількість тимчасових працівників знизилася на 76 тисяч. Вже тоді ми говорили, що це з урахуванням мультиплікатора пару мільярдів доларів десь втрати для країни, для її бюджету. Але ті поїхали. Тут цифри на порядки вищі і ризик шкоди прям подвоюється, X2 стає, тому що, окрім того, що людина втрачає статус, її ще нема сил знайти і депортувати. Тобто вона не тільки перестає приносити дохід країні через податки і інше, а й лягає додатковим тягарем на бюджет в такому разі. Я правильно розумію чи ні? Чи помиляюся? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я щось зовсім поплив, якщо чесно. Без доків не влаштуватися на роботу, правильно ж? Так. Не отримати там медичну допомогу, не записати дітей в школу, і це є проблема. А людина в країні, а що їй робить? Ну, зараз будівельники взагалі, напевно, що в шоці. Вже і так квартири в Торонто, Ванкувері, Келовні нікому не потрібні. А тепер ще й на 2 мільйони менше клієнтів на покупку буде. Я не знаю, за будівельниками, які, скоріш за все, поставлять проекти на паузу, в стан шоку прийдуть ще й виробники будівельних матеріалів, скоріш за все. Адже, ну, ті на паузі, нікому продавати будівельні матеріали. За ними водії Uber. Бо якщо немає роботи на будівництві чи виробництві будматеріалів, люди часто йдуть куди? Саме доставку, саме в Uber чи в таксі людей возити. І буде ситуація, де ви чекаєте на замовлення там, вартістю $8 по 3-4 години, бо водіїв забагато, всі зареєструвалися, всім треба щось заробляти. Зупиніть мене, будь ласка, десь в коментарях, бо я от цей розкатую сніжний ком до стану паніки і істерики. Мені здається, що 2 мільйони просрочених дозволів на роботу – це багато, і з ними точно треба щось робити. От дивіться, якщо серйозно, дані Immigration, Refugees and Citizenship Canada, IRCC, показують структурний розрив. Кількість тимчасових дозволів значно перевищує річні квоти на піар.
Це не збій одного року, це наслідок такої багаторічної політики швидкого залучення робочої сили без симетричного виходу, скажімо так, в постійний статус після цього, який має відбутися, скоріш за все. І це чергові погані новини для тих українців, які ще не мають піару, але дуже хочуть. До речі, все більше знайомих без піару з мого оточення, вони кажуть, що не так вже і хочеться той піар. Закінчиться дозвіл, поїдемо собі далі, світ на цій Канаді не зійшовся. От така думка починає курсувати. Як думаєте ви, поділіться, будь ласка, в коментарях. Це дуже важлива, дуже тонка, дуже болюча історія, якщо чесно. Давайте разом подумаємо, які варіанти тут можуть бути зараз для от тих 2 мільйонів людей, на секундочку, це дуже багато, які мають оцей статус, який вже підходить до кінця або вже закінчився. Я думаю, що перший варіант, що частину людей спробують провести далі якось. Тобто держава розуміє, що ці люди вже тут, вони працюють, платять податки, діти в школах, тому з'являться, на мою думку, такі перехідні work permit якихось, якісь такі тимчасові програми, регіональні або якісь там галузеві піари, я не знаю. Це не для всіх, але для тих, хто реально потрібен в економіці, скоріш за все, щось таке буде відбуватися. Чи я себе заспокоюю просто, не знаю, скажіть ви. Другий варіант, що велика частина просто зависне. Просто зависне, і так воно буде висіти, висіти роками. Багатьох статус закінчиться, але ніхто не прийде одразу виганяти, масових депортацій не буде. Люди залишаться, але без нормального статусу і з обмеженими, відповідно, правами, і з більшим ризиком експлуатації, напевно, що їх як працівників. Це найнеприємніший, але дуже, дуже, дуже реалістичний сценарій з урахуванням, як швидко рухається ця величезна країна у прийнятті своїх рішень. Третій варіант – це будуть показово видворяти. Не всіх, але, знаєте, таких от criminal, там, ті, хто скоїв повторні порушення, відверте ігнорування рішень якихось, якщо буде. Це більше от про показати, що правила існують, так, ніж реально розв'язати проблему, але це може бути таким трошечки підняттям кришечки, щоб вона не сильно кипіла, і от найактивніших потрошку депортувати. Бо на всіх депортантів не хватить. Короткий висновок. Масово не вивезуть, бо не вистачить сил. Піар усім теж не дадуть, бо Канада не готова до цього навіть процедурно. Тому, скоріш за все, моя суб'єктивна думка, буде каша з трьох варіантів, залежно від людини, роботи, ситуації і так далі. Якби я був канадською стюардесою, я б сказав: шановні пасажири рейсу Канада, ми проходимо зону супертурбулентності. Пристебніться міцніше. А 4-18 ряди візьміть парашути і на вихід. Ряди з 5 по 17 сидимо, не рухаємося, в туалет не можна, годувати не будуть. Може, принесуть воду, але не точно. Я повернуся, скажу точно пізніше. Якось так. Ладно, летимо далі. В Онтаріо бракує солі. Що? Давайте послухаємо цю новину і повернемося її обговорити.
Дефіцит солі змінює плани зимового прибирання в Онтаріо. Через нестачу дорожньої солі міста коригують стратегію боротьби з ожеледицею. Через ранній початок зими та рекордні опади запаси втрачаються швидше, ніж зазвичай. Муніципалітети переходять на суміші солі з піском та економічніше застосування реагентів. Найбільша у світі соляна шахта в Годеричі працює цілодобово, але не встигає покривати піковий попит. Постачальники попереджають, що дефіцит може призвести до зростання витрат і для міст, і для споживачів.
Ще раз, в країні з найбільшою соляною шахтою в світі бракує солі. Міста переходять на суміші солі з піском, тобто офіційна стратегія тепер звучить так: трошки посолимо, трошки поскрипимо і якось просковзнимо. Що не хотілося б, якщо чесно. Хоча, шановні мешканці Онтаріо, вам, от чесно, гріх жалітися, бо тут в Альберті хз, що вони використовують, але це не сіль і не пісок. Це якісь булижники розміром з туні чи луні, які летять вам в лобове скло, як астероїди в борт Старшипа, я не знаю. Я майже впевнений, що це рішення <clears throat> лобіюють локальні виробники автомобільного скла. Ну, це якась просто пригода, я не знаю. У нас три машини в родині, на кожній тріщина через все лобове скло йде. І найгірше тут, знаєте що коли скло тріскається на початку зимового сезону. Дуже не хочеться міняти, бо ймовірність, що воно знову трісне, дуже висока, а двічі-тричі витрачати за зиму гроші, то таке собі. Тож, пісочок з сіллю – це нормально ще. Онтаріо входить у зиму з підвищенням ризиком через ранній старт сезону. Коли там що відбувається? Коли пікові опади припадають на початок зими, запаси реагентів вичерпуються ще до лютого. І далі доводиться нормувати використання, а в даному випадку, напевно, що вони почали вже нормувати якось використання. Найбільша у світі соляна шахта Годерич. Наче щось на Закарпатті, якщо чесно. Справді працює 24/7, але логістика там стає вузьким місцем. Навіть за максимального видобутку швидко доставити сіль до десятків муніципалітетів у пікові дні складно. Перехід на суміші солі з піском – це компроміс, а не повноцінна заміна, і пісок покращує зчеплення, але там є нюанси, там гірше працює при сильних морозах він. І він ще збільшує витрати на весняне прибирання. А ще пісочок швидко зношує дорожню інфраструктуру, фарбу, скоріш за все, бо на асфальт не повинно ж це впливати. Якось так, якось так. Перед тим, як їхати далі, не забувайте, слухати Українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день. І якщо ви ще не серед них, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market.
Там що в нас є? Там українська музика, дуже якісна. Там головні новини Канади українською мовою. Там декілька плеєрів для кожного, для різних міст. Ще не для всіх, але вже потрошечку з'являються. Які ми тут з вами обговорюємо новини вже там у вигляді подкастів. З новинами, подкасти про українців в Канаді. Все це на digital хвилі. Це абсолютно безкоштовно. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Давайте завантажувати їх і разом з тисячами інших українців слухати Українське радіо Канади. Отож, Greenpeace виходить на арену і скаржиться на непрозоре фінансування у 200 мільйонів доларів для канадської паперової компанії. Давайте послухаємо.
Greenpeace вимагає більшої прозорості від найбільшої лісопаперової компанії Канади. Екологічна організація заявила, що Домтар отримала близько 200 мільйонів доларів державного фінансування з 2020 по 2024 рік без достатньої публічної звітності. У звіті Paper Trail to Nowhere йдеться про непрозору корпоративну структуру компанії та питання щодо лобістської діяльності і довгострокових планів використання канадських лісів. Greenpeace закликає прив'язати майбутню держпідтримку до захисту природи та прав корінних народів. У Домтер відповідають, що діють у межах закону і готові співпрацювати з урядом та парламентом.
Greenpeace. Божечки, коли ми в останній раз їх згадували? Коли ділять Арктику, топлять нафтові танкери, бомблять нафтозаводи, підвищують виробництво нафти, видобутку газу, на арені з'являється Greenpeace і каже, паперовий заводик непрозоро витрачає кошти. Ну, якщо чесно, там не заводик, там заводище, але тим не менше. Ну і відповідь вони серйозно зробили. Ви не подумайте, що Greenpeace там щось. Випустили звіти з назвою Paper Trail to Nowhere. Віршик? Paper Trail to Nowhere. Якось так. Greenpeace у своїх компаніях дедалі частіше, дивіться, фокусуються не на окремих проєктах, а на державному фінансуванні приватних корпорацій. Це зміщує дискусію з екології віз бізнес до умови використання публічних грошей. Тобто до корупційних схем, напевно, що. Це логічно, бо на озонових дірках на вимиранні лосося гешефту найближчим часом не зробиш. Така ситуація в світі. Ну, якщо серйозно, то Домтар, це завод, це має кілька великих заводів. Домтар – це компанія, яка має кілька великих заводів у Канаді, і не один. Вони розташовані в Квебеку, там кілька ключових целюлозно-паперових комбінатів. В Онтаріо розташовано виробництво паперу та його переробка. В Британській Колумбії лісозаготівля й целюлоза. В Атлантичній Канаді ще є окремі підприємства та лісові активи. Це реальні фізичні заводи з тисячами працівників. Часто вони є містоутворюючими. Ми подивилися, це 6-7 тисяч працівників по Канаді, а загалом по світу там в них 14-15 тисяч. Шановний Greenpeace, дайте цим людям спокійно працювати, будь ласка. Ну, потім розберемося з цим. А ми йдемо далі. Ще один канадець увійшов в історію. Давайте послухаємо, як.
Канадець війшов в історію Олімпіади зі штучним льодом для ковзанярів. На Олімпіаді 2026-го у Мілані вперше змагання зі швидкісного ковзанярського спорту пройдуть на тимчасовій критій арені. За лід відповідає канадський майстер Марк Месер із Калгарі, ветеран шести олімпіад і головний айсмейкер знаменитого Olympic Oval. Саме він створює надтвердий і надхолодний лід, який забезпечує максимальне ковзання та однакові умови для всіх спортсменів. Олімпійські чиновники називають проєкт технічним проривом і одним із найскладніших у підготовці ігор.
Дивіться, Італія каже: ми не довіряємо природі, давайте нам канадця. Бажано з Калгарі. Це я від себе додаю. Марк Мессер з Калгарі – людина, якій доручили найвідповідальніше – зробити ідеальний лід у місті, де лід взагалі не передбачався ніколи. 6 в нього олімпіад за плечима, легендарний Olympic Oval у резюме і тепер історичний експеримент в Мілані. Зимові Олімпійські ігри 26-го року стануть першими, де швидкісне, увага ще раз, ковзанярство пройде в повністю тимчасовій критій споруді. Це змінює стандарт підготовки абсолютно. Від клімату, висоти до повного інженерного контролю, і роль айсмейкера тут критична. Надтвердий, надхолодний лід зменшує тертя, робить швидкості стабільнішими та вирівнює умови для спортсменів незалежно від стартового порядку. І тут досвід Калгарі, ну, реально ключовий. Olympic Oval вважається одним з найшвидших ковзанярських треків світу саме через якість льоду і контроль мікроклімату. Перенесення цієї експертизи – це, ну, стратегічна ставка організаторів на щось, що дійсно має стати от визначною подією. На місці Марка Мессера я б ще й відкрив бар з коктейлями, бо там теж айсмейкери важливі. Коктейлі на найміцнішому льоді в світі. Вау, олімпійцям знижка. І назви коктейлів можуть бути цікавими. Секс на льоді, Long Trace Ice Tea, Ice Fashioned, якийсь шот у пробірці з назвою Допінг-тест. Бажаємо участі і перемоги у збірному України і Канади на Олімпійських іграх в Мілані. Це якщо серйозно. Ну а ви обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. І українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі, вони реально допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!